Господи Ісусе, Сину Бога живого, додай нам віри у Твоє Слово, в якому прихована істина і в якому ти сам присутній. Відкрий наш розум і серце, щоб ми уважно слухали слова Євангелія і ревно пізнавали Твоє вчення, передане церквою. Зійшли на нас свого Духа, щоб допровадив нас до повної істини. Господи, додай нам віри. Спасителю світу додай нам віри у Твоє спасенне діяння у святих таїнствах і Твою присутність посеред нас у знакові хліба. Нехай наша віра виявиться в тому, щоб ми охоче приходили на поклоніння присвятим дарам і всім серцем переживали звершувані таїнства. Особливо Євхаристію, Господи додай нам віри. Ісусе, Сину Марії, додай нам віри у Твою присутність у нас самих та в інших людях. Не дозволь нам забути Твої слова, усе, що ви зробили одному з братів моїх найменших, мені зробили. Додай нам сил, аби ми служили тобі в людях, до яких ти нас послав. Господи додай нам віри. Прийми, Ісусе Милосердний, нашу смиренну молитву про примноження віри. Нехай вона визначає усе наше життя і приведе нас до Тебе. Який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.